У разі анулювання платником П Д В виникають податкові наслідки. Визначення бази оподаткування П Д В в разі анулювання регулює стаття сто вісімдесят четверта, а саме пункт сто вісімдесят чотири крапка сім. Все залежить від того, чи є на залишку товари, необоротні активи, а також послуги, які придбавались раніше з податковим кредитом з П Д В, і так і залишились невикористаними на момент анулювання платником П Д В. Нарахувати П Д В зобов'язання двадцять відсотків чи сім відсотків, залежно від того, що було на вході, потрібно в останній звітний період, але не пізніше дати анулювання. При цьому визнати П Д В зобов'язання потрібно у сумі, що не менша звичайної ціни. В даному випадку звичайна ціна – це не ціна придбання для товарів, це не залишкова вартість для необоротних активів. Звичайна ціна – це та, яка визначена саме податковим кодексом як звичайна ціна. Для цього беремо пункти чотирнадцять один сімдесят один та інші.